Вітаю вас у подкасті «Сторінки успіху UA». Я Ольга Шапран, авторка і ведуча подкасту, створеного спеціально до Національного тижня читання за підтримки Українського інституту книги. У цьому подкасті ми запрошуємо українських авторів, підприємців, управлінців та бізнес-мислителів, щоб поговорити про їхні книги, почути унікальні історії та корисні поради. Приєднуйтесь до нас, щоб отримувати цінні інсайти, що надихають на нові досягнення. Підписуйтесь на сторінки успіху UA та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Сьогодні з нами надзвичайна співрозмовниця Наталія Заверуха. Наталія – експертка з багаторічним практичним досвідом в сфері налагодження бізнес-процесів та власниця агенції з опису та оптимізації бізнес-процесів Manageable. Авторка книги «Безконтрольні. Що треба знати про бізнес-процеси», про яку ми сьогодні говоритимемо. Наталія, дякую, що завітали до нас.
Доброго дня, рада бачити, Оля.
Дякую. Ну що, переходимо скоріше до запитань, щоб дізнатися більше про ваші ідеї та погляди на тему бізнес-процесів. <laughs>
Так, я готова. Починаємо.
Е, перше питання, традиційне питання. Як виникла ідея книги, що надихнуло і для кого вона?
Ой, ви знаєте, Оля, одне із, мабуть, найскладніших питань, бо до книги я йшла понад три роки. Тобто, з однієї сторони, це такий для мене був досить тривалий проєкт, але, як і все в моєму житті, воно починалося з добрих справ і, мабуть, волонтерства. Я мала нагоду років три-чотири тому назад виступати перед аудиторією видавництва креативних індустрій. І якраз на цій, ну, скажімо так, на цьому виступі хтось із видавців пожартував, що якщо я пишу хоч трохи так, як говорю, весело і цікаво, то мені необхідно написати книгу. Я це запам'ятала, і десь ще через рік я повернулася до цієї тези, бо побачила якийсь пост у Фейсбуку, що кожен професіонал до певного там віку має написати книжку. Мені здалося, що до того віку мені ще трохи далеко, але думка, знову ж таки, це вже другий раз я подумала про книжку. І якби після цього я щось там жартівливо прокоментувала, і одне з видавництв мені написало, так не треба чекати ще двадцять років, погнали уже писати разом книжку. І з цього, по суті, і почався мій шлях, бо в мене, а, повірили, мені запропонували, і в якийсь момент я дійсно зроз-, усвідомила, що є чим ділитися, і той багаж попереднього досвіду і знань дійсно можна запакувати в книгу. З моменту, як я вирішила написати книгу, до моменту, як я її потримала в паперовому форматі, пройшло три роки.
І, мабуть, перших півроку я якраз активно з командою думала, ми так міркували, а про аудиторію і про структуру. Тобто я почала писати не одразу, я почала готуватися до написання книги. І ми для себе сформулювали, що ми б хотіли, щоб власники бізнесу, особливо малого та середнього, яким десь буває не вистачає знань, буває досвіду, буває бюджетів, отримали таку якби методичку або книгу, і з неї почався їхній шлях до системності. Бо я дуже вірю, що інструменти там консалтингу і інші – це інструменти, які мають бути доступні кожному. Але як видавництво, так і моя команда досить швидко розширили цю аудиторію, сказали так, мало власників бізнесу, треба ще, щоб це були і топ-менеджери, а чому ми тільки про бізнес, давайте про громадський сектор, а чому ми взагалі тільки про власників, а як же топ-менеджери, керівники, а як же, якщо будь-яка людина на своєму робочому місці захоче його зробити більш системним? І ми так, знаєте, потрохи як mind map нашарування, нашарування, і зараз маркетологи кажуть, що погано казати, що книга для всіх. От, давайте не для всіх. Книга написана для людей, які хочуть привідкрити двері у світ системності і зробити на своєму робочому місці більш зрозуміло, що треба робити кожного дня, щоб реалізувати свої цілі, стратегію і те, за чим ми приходимо в наші бізнеси. Ось.
Дякую вам за вашу лаконічну відповідь і дуже чітку. Класне визначення цільової аудиторії насправді, бо процеси, вони ж і бізнес-процеси, і життєві процеси, якісь взаємодія з зовнішнім світом, це все про процеси. Тож, мабуть, це така дуже життєва книга. <laughs> Тож, цікаво поговорити про неї детальніше, і моє наступне до вас питання якраз про книгу. Ви пишете, що працюючи в галузі інформаційних технологій та автоматизації, ви зрозуміли, що автоматизація хаосу не дає нічого. Це пряма цитата. Автоматизація хаосу не дає нічого, крім автоматизованого хаосу. От е, питання наступне. Які ключові проблеми в управлінні бізнес-процесами ви спостерігали у своїй практиці?
Оля, хвилююся, що наш, як це, запис може розтягнутися на кілька годин, якщо, ну, так спробувати це структурувати, давайте будемо пробувати. Е, зачасту з чим до нас приходять? Е, це, власне, бізнес росте, а операційка не встигає. І, відповідно, починає рватись логіка, як наймати нових людей, або втрати якісь в якості, або неможливість впровадити щось досить оперативно, бо незрозуміло, на який бекграунд це взагалі впровадити. Наступний, мабуть, такий момент, з чим ми стикаємося, це команда росте, і доки команда була компактна, все було зрозуміло, сервіс був добрий, якість була добра, всім було дуже добре разом. І тут появляються нові люди, яких треба заводити в певну спільну логіку. І от для цього також приходять за бізнес-процесами, бо треба зрозуміти, За якими правилами мають жити ці нові люди, в яку структуру їх взагалі заводити. І, мабуть, таке, я в книжці про це багато жартую, як вийти з операційки, але це, мабуть, один із таких найчастіших, мабуть, підходів, та, з чим до нас заходять. Та, це, а як власнику менше бути задіяним в операційці і створити, скажімо так, собі більше простору на стратегічну роботу. І тут я, знаєте, дуже хочу акцентувати, що для нас, для команди, робота з процесами – це радше не операційна робота і задача, а стратегічна, бо процеси допомагають заземлити стратегію на операційний рівень. Відповідно, от для тих, хто хоче вийти більше з операційки, зайти більше в стратегію, або зрозуміти, а як оті плани, наміри, оту місію реалізувати на операційному рівні. Ті до нас теж заходять, скажімо так, з розумінням, що треба інструментарій, який з цим допоможе. Ну і не омину, скажімо так, реалії нашого сьогодення. Люди виїжджають, людей мобілізують, так, люди звільняються, змінюють місце роботи. І це один зараз із таких найважливіших факторів, бо треба зберігати базу знань, треба зберігати цю історичну пам'ять, як ми раніше працювали. І треба мати інструментарій. Один із останніх запитів звучав таким чином: як скоротити адаптацію нового працівника в конкретному підрозділі з трьох місяців до трьох днів, бо у нас може не бути цих трьох місяців. Відповідно, з цим також приходять, ну і це вже можна і в грошах, і в часі, і всьому іншому порахувати. Але маленька така ремарка, хоч це і не тренінг, але не можу не сказати це. Якщо, коли ми говоримо про процеси, у нас є клієнти на десять працівників, на десять тисяч працівників, на тридцять років бізнесу, на один рік бізнесу. І всі вони для себе знаходять щось, чим цей інструментарій може допомогти. Відповідно, я би на процеси не дивилася, як на щось для таких задач процеси підходять, для інших не підходять. Є завдання бізнесу, і треба зрозуміти, якими мають бути процеси, щоб допомогти його реалізувати.
Наталія, що б ви порекомендували налаштувати управлінцям організацій, які часто стикаються з швидкими змінами та необхідністю адаптації в процесах в першу чергу?
Оля, ви знаєте, не буду тут оригінальною, але для початку налагодити процеси. Яка тут у нас зашита якби логіка? Для того, щоб нашаровувати певні зміни, інновації, якісь ідеї і так далі, у нас має бути певний бекграунд. Бо якщо у нас немає бази, яку ми будемо змінювати, ми оцю зміну будемо всі розуміти по-різному і підходити до цього дуже по-різному. Одна і одне із завдань, з якими до нас приходять клієнти, це швидкість впровадження інновацій або певних управлінських рішень. Тобто зараз від моменту ідеї до запуску нового продукту чи ще чогось проходить півроку, так, а нам треба встигати за один місяць. Відповідно, для нас Якби що ми тут можемо порадити? Зрозуміти, з якими процесами взагалі працює компанія. Тобто побудувати, ми це називаємо архітектурний проєкт процесів компанії, побачити мапу, з якою ми працюємо. І коли нам треба впровадити певну зміну, ми собі можемо задати питання, яких процесів, на якому рівні буде стосуватися ця зміна. Відповідно, на цій умовній мапі ми одразу можемо це виділити іншими кольорами. Якщо ці процеси описані, то ми бачимо, а що в них відбувається і які кроки. Змінити, переставити місцями, передати в іншу систему, замінити виконавців або щось інше. Для нас, якщо процеси описані, то впровадження змін – це досить така зрозуміла і оперативна історія з точки зору логіки роботи. Але є ще і інший момент. Для компаній, які хвилюються за зміни, бо є супротив, бо є складнощі в цій історії, то процеси тут теж можуть бути корисними, бо бізнеси, які заходять в процесну логіку, вони знають, що процеси – це не статика, а динаміка. Не можна один раз намалювати і не змінювати. Ми проєктуємо процес, тестуємо, дивимося на показники, вносимо зміни. Відповідно, персонал поступово звикає, що в нас йде оцей постійний замкнений цикл покращення. Тоді, коли приходить якась інша зміна в бізнес, навіть яка не стосується процесу, може якоїсь методології роботи і так далі, працівники вже звикли до того, що зміни – це частина нашого повсякденного життя, і у них немає такого, знаєте, великого супротиву. Тому почати з розуміння, які зараз процеси, яких може стосуватися та чи інша зміна, запускати комунікацію і вносити зміни в процеси, і обов'язково міряти. От оце наша така велика біль з українським бізнесом. Ми часто вносимо зміни, але не міряємо і не можемо зрозуміти, а ця зміна спрацювала на добре, чи може треба повернутися до попередньої версії роботи. Тому, окрім впроваджувати зміни, дуже ще раджу їх прораховувати і шукати варіанти, як зрозуміти, в якому руслі працює ця зміна і якими показниками ми можемо підтвердити, що вона була корисною і треба продовжувати.
Зараз українці, українські підприємці та управлінці в умовах кризи і повномасштабної війни. Як опанування мистецтва управління бізнес-процесами може допомогти їм стати більш стійкими та ефективними в такі часи?
Знаєте, Оль, таке важливе питання, я його, мабуть, знаєте, собі як, як аналітикиня розіб'ю таких на, мабуть, кілька слоїв, та, як з цим працювати. І почну, мабуть, з емоційного, а не раціонального. З того, що ми бачимо, робота з бізнес-процесами – це робота вдовгу, ми не можемо завтра вже отримати результат. І ця робота вдовгу, вона часто для команди наших працівників як місточок у зрозуміле майбутнє. Коли команда, знаєте, кажуть, треба там про mental health дбати і про якісь інші моменти. Не повірите, я і тут можу розказати, де можуть бути корисні саме бізнес-процеси. Бо команди приходять на ці зустрічі, вони говорять про якісь повсякденні задачі, вони говорять про стратегію компанії і як нам від сьогодні побудувати цей місток, через які процеси І я на цих зустрічах бачу, що з однієї сторони люди втомлені, бувають в складних там моральних якихось та своїх ситуаціях емоційних, але бесіда про майбутнє, а як ми пробудуємо цей шлях, який буде процес, як будемо міряти, як будемо тестувати, наче показує про те, що ця компанія буде існувати завтра, післязавтра, через рік і в наступні періоди. Тому я би почала з того, що в умовах невизначеності дуже важливо не забувати про цю перспективу і показувати її команді, що ми не думаємо тільки про один, про сьогоднішній день, але ми ще зазираємо в це майбутнє. Це таке, знаєте, відкриття, мабуть, останніх років у мене, що процеси – це наче ще й така внутрішня цікава терапія для команди, глянути, що там за горизонтом. А інший момент, це, як я вже згадувала в попередньому, це можливість багато чого автоматизувати, це через процеси. Та? Тобто ми працюємо, не знаємо, хто буде завтра, як з цим всім працювати, десь треба попрацювати з різними оптимізаційними історіями. Процеси – це готове технічне завдання для подальшої автоматизації. Інший момент – процеси – це можливість, знову ж таки, те, що ми зараз бачимо, процеси ідентифіковані і описані, дають можливість зрозуміти вартість цих процесів. І в певних кейсах клієнти приймають рішення залишати ці процеси in-house всередині або віддавати їх на аутсорс. Але вони вже розуміють логіку, контрольні точки і як з цим можна попрацювати. І ключове, що, по суті, процеси дозволяють, ми це називаємо поєднати оце бачення власника з розумінням, що команда має робити. Тобто йдуть зміни. Власники зараз, навіть зараз, я дивлюсь, вони постійно навчаються, вони генерують якісь нові ідеї, і важливо, щоб за оцією їхньою візійною історією встигала команда. Відповідно, коли власник назад повертається і каже, будемо тепер робити дві крапки ось це, то як звіритися, що команда його добре зрозуміла? Через описані процеси власник може зрозуміти, як команда буде реалізовувати його задуми. Відповідно, досить оперативно отримати цей зворотній зв'язок. Ну і ключове – не втрачати зайвий час. Та? Тобто процеси нам дозволяють не кожного разу не придумувати велосипед, а користуватися попередньою відпрацьованою логікою. Відповідно, в часи постійних, знаєте, змін, невизначеності і так далі, можна досить швидко повернутися до своєї операційки. Ми бачимо, бізнеси релокуються, наприклад, з Харківщини в інші області, швидко розгортаються і починають працювати. За цим стоїть зрозуміла база знань, або ми бачимо, як частина наших клієнтів відкривають представництво за кордоном і досить швидко адаптують свої процеси під той ринок. Не будують їх з нуля, бо це роки займає, а адаптують. Тобто я дивлюсь, що процеси – це не, як колись казали, зайва бюрократія, а процеси – це можливість швидко адаптуватися і рухатися згідно стратегії бізнесу.
Дивіться, процеси для нас – це такий, знаєте, дієвий підхід і інструментарій, як заземлити стратегію, місію, візію і цінності в нашу повсякденну зрозумілу роботу. Тобто без стратегічних концептів ми не маємо під що будувати процеси, але коли ми тільки закінчили розуміння, куди ми рухаємося, заради чого, чим ми керуємося, процеси можуть допомогти це реалізувати. Не на рівні поговорити, попланувати, а на рівні, що кожен із нас як команда має робити кожного дня, приходячи на своє робоче місце, щоб допомогти реалізувати оту стратегічну історію в бізнесі.
Дякую за ваше пояснення. А в мене наступне питання. В книзі ви наголошуєте на важливості не лише технічних рішень, а й культурних змін у компанії. Розкажіть більше про це.
Ну, дивіться, ми коли заходимо в роботу з бізнес-процесами, зачасту, знаєте, є наче з однієї сторони якесь певне структурне завдання. Ну, до прикладу, хочемо впровадити таку-то систему, або хочемо запустити новий напрямок, або більш абстрактно, хочемо розібратись, хто за що відповідає і перерозподілити там зони впливу відповідальності в компанії. Але коли ми починаємо описувати процеси, виникають наступні моменти, що одна історія сісти, описати і домовитися, як ми працюємо, а зовсім інша історія, щоб працівники користувалися цими описами і працювали на своїх робочих місцях згідно певних оцих домовленостей. Відповідно, на перших етапах і взагалі в ході наших проєктів, комунікуючи з власниками, я постійно наголошую про те, що робота з процесами – це один із пластів, а поруч має бути внутрішні комунікації і робота з культурами. І як ми керуємо цими змінами. Тому що людям треба навчитися давати зворотній зв'язок, презентувати свої результати і, як на мене, ключове – перестати мислити відділами чи функціями. Бо я не вірю, що є функція бухгалтер і функція продавець, бо процеси переважно вони на перетині різних ролей, напрямків і функцій. І от на рівні от такої культури змін це одне із найскладніших. Перестати казати «мій процес», а зрозуміти, що він кросфункціональний і в ньому задіяні представники і інших функцій, підрозділів, департаментів, як би ми це ось не називали. Тому для нас тут, ну, якби важливо ще от оця культурна складова. Тут ми акцентуємося на тому, що все ж залежить від власника. дев'яносто п'ять відсотків наших проєктів там, де власники ще не вийшли з операційки. Я дуже вірю в ці компанії, коли власник власноручно закатує рукава і старається налаштувати роботу перед тим, як вийти трошки на інший рівень. Власник своїм прикладом показує, що дивіться, це робота, яку треба зробити, щоб ми могли рухатись далі. З іншої сторони, власники і топ-менеджмент мають користуватися тими самими описами і логікою процесів, як і всі інші. Не може бути такого, що вам, щоб оплатити рахунок, треба зібрати п'ять віз, а власнику бізнесу тільки одну або зробити це по дзвінку. Якщо ми заходимо в процесну логіку, то на рівні культури у нас у всіх мають бути однакові процеси, якими ми користуємося, щоб власники топ-менеджмент тримали руку на пульсі, розуміли, як це рухається.
І такий ще так додам, дуже хочеться цим поділитися, важливий аспект. В ході наших проєктів один із процесів, які ми моделюємо, це як змінювати і покращувати бізнес-процеси. І от оце це теж дуже така на рівні культури. Ми стараємося, щоб у ком-, команди там наших клієнтів перестала працювати логіка, що ми можемо пожалітися на кухні, на якомусь ті-, тімбілдингу біля принтера, чи ще гірше на курілці, та про те, що щось не так у нас відбувається. У нас має бути місце в компанії, хай кю ар-код, чи імейл, чи певний день, куди можна приходити і говорити, що так, що не так, що хочеться змінити. І тоді ми перестаємо скаржитися, а починаємо бути такими суб'єктами ось цих змін. І найкраще, що я бачила, це коли в компанії заземлені процеси таким чином, що коли ми йдемо кудись навчатися на будь-який форум, чи семінар, чи якийсь тренінг, після навчання у цих учасників, яким компанія оплачувала цю участь, є три дні, щоб розказати, що з почутого ми можемо використати тепер всередині. Відповідно, я тоді не взагалі слухаю форум директорів певної сфери, так, а я сижу і слухаю, а що з цього я можу імплементувати. Як на мене, учасників цих дуже видно, бо вони задають дуже прикладні і практичні питання, бо одразу це приземляють на свою логіку. І от оце для нас це вже така успішна реалізація. Але для цього має бути власник, який показує своїм прикладом, має бути відкрита комунікація. Інколи я починаю нашу співпрацю з того, що я раджу всім пройти тренінг ненасильницької комунікації, так? Щоб всі в компанії зрозуміли, як ми комунікуємо, як ми можемо, ну і нам стало простіше ділитися. Бо це не скаржитися, не, скажімо так, скаржитися на конкретний відділ, це говорити, що не так в процесах, і це нормально, бо ми частина тої системи. Тому на рівні культури тут, знаєте, такі різні пласти, про які хочеться сказати.
Дякую. Дуже цікаво і дуже об'ємно. А я хочу вас запитати, оскільки ви є авторкою книг, ви читаєте книги, то що ви читаєте, чим ви надихаєтеся? Розкажіть більше про це.
Я, перш за все, скажу, що оцей момент перехідний такий з експерта в авторку, він взагалі, мабуть, переломний в житті кожної людини. Я пам'ятаю дотепер, як я ходила у всі книжкові магазини і гортала книжки, щоб надихатися обкладинками, ілюстраціями, який там папір і так далі. І я зараз, мені здається, взагалі до читання і до книжок почала ставитися абсолютно інакше, бо це наче не тільки як джерело якоїсь інформації, а це наче частина життя того автора, до якої є можливість доторкнутися. Того от авторство, воно наче додало і переосмислило цю історію.
Ем, я маю радість бути мамою, моєму сину вісім років, тому я так поділюся, що я багато читаю дитячої літератури і від себе скажу, що зу-, дуже її по-іншому переосмислюю, бо коли я читала це дитиною, це було все по одному, а зараз я розумію, що в будь-якій книжці, окрім того, що ми читаємо і сприймаємо, закладено набагато більше пластів якоїсь інформації. І тому я на це зараз от дивлюсь, от ми зараз останнє, це ми Гаррі Поттера читаємо. Так, там і для бізнесу багато, і для дитини, і для вечірніх посиденьок. І от наче, ну, я це зараз як переживаю як таку багаторівневу якусь три де-модель кожної книжки, яка є. Тому, що я читаю? Я читаю багато з сином дитячої літератури, та з художнього я читаю Гаррі Поттера і, мабуть, так не можу похвалитися, що інша художня література багато займає місця на нашій поличці. Ключове у мене це, звичайно ж, там нонфікшн і якась бізнесова література, бо я вірю, що ми все життя навчаємося. І коли в нас в клієнта виникає якесь питання, побудувати наглядову раду, чи якийсь стратегічний маркетинг, чи глянути в ейч ар, я вірю в два підходи. Один підхід – це прийти до експерта і отримати консультацію, а вірю ще і більш ширший підхід, а почитати кілька книжок на цю тему і кристалізувати собі таку якусь більш об'ємну картинку, то займає більше часу, але точно воно з різних сторін, бо автори дають не тільки свою якусь історію, вони наче пропускають через себе багато різних досвідів. Того книжка в мене – це такий щоденний ритуал перед сном, який має бути. І так закликаю всіх, окрім того, що читання – це така інтелектуальна розрада, як на мене, це ще дуже гарний приклад. Бо в минулому році, я, знаєте, ті, в кого, хто читають, в кого є діти, вони мріють, щоб і діти теж читали. І я так, знаєте, багато ми ж купуємо цих книжок і так далі, але дитина не сильно цікавилась. А зараз я побачила, що от оцей вечірній ритуал, коли син бачить, як я перед сном читаю, йому вже теж це стає цікаво, і в один вечір він теж почав перед сном брати книжку і читати. І це в нас така сімейна тепер гарна традиція. Тому для мене книжка – це і джерело знань, і ритуал, і можливість, знаєте, так розширити горизонти, як працює і функціонує весь світ.
Дякую, що поділилися. Цей проєкт реалізований за підтримки Українського інституту книги, називається «Сторінки успіху», присвячений Національному тижню читання. Що ви побажаєте нашим слухачам?
Ви знаєте, я, мабуть, побажаю дуже по-простому бачити натхнення в кожному дні. І цей кожен день він може бути простий, може бути складний, може бути сповнений дуже різних емоцій, але перед сном старатися знайти те, за що ми можемо подякувати. Мені здається, це така дуже важлива історія – знаходити добрі якісь моменти в кожному дні. І, мабуть, ще побажаю відчувати підтримку і давати її іншим. Бо це така зараз теж важлива історія – тримати себе в ресурсі, тримати цей ресурс і ділитися з іншими. Того Трошки радості, побільше ресурсу і вміння ділитися тим з іншими.
Супер. Наталія, дякую вам щиро, що приділили нам свій час, свою увагу, поділилися інсайтами. Нехай інсайти, які сьогодні ви озвучили, якісь корисні поради, можливо, десь підходи, допоможуть нашим слухачам в налагодженні їх бізнес-процесів. А дорогі, а дорогі слухачі, ви не забудьте підписатися на наш подкаст і слідкувати за нами у соціальних мережах. І до зустрічі в наступних епізодах. Дякую, Наталія.
Дякую, рада зустрічі.